Виконаємо основні вправи. Перша вправа – ходьба по мотузці з переступанням через кубики лівим та правим боком. Підходимо до мотузки, ставимо руки на пояс, повертаємося лівим боком та крокуємо, переступаючи через кубики, слідкуючи за поставою. Намагаємося не наступати на кубики, піднімати вище коліно. І тепер правим боком. Переступаємо через кубики, крокуючи вправо. Повторити три-чотири рази. Виконаємо наступну вправу. Прокочування м'яча між кеглями, відстань сорок сантиметрів. З положення присівши, прокочуємо м'яч між кеглями, намагаючись не зачепити кеглі. Повторити чотири-п'ять разів. Тож займайтеся спортом та будьте здорові!